Слава Україні, пані та панове! Ми з вами мали невеличку перерву у наших зустрічах. Я сподіваюся, що найближчим часом ми це все надолужимо, і наші зустрічі будуть дуже системні. Я, чесно кажучи, не хотіла реагувати на цей скандал, який виник у нашому медійному просторі у зв'язку з таким клоуном на прізвище Арестович, але кілька посилів, які зробив цей нещасний чоловічок, справді заслуговують на те, аби ми з вами задумалися, чому і, і досі у наших головах панує російська культура або залишки російської культури, і навіть ракети і тисячі українських смертей не вибили ще присутності у нашому просторі російської мови і російської літератури. Отже, що за що сказав той так званий радник очільника адміністрації чи офісу президента на прізвище Арестович? Я зацитую цю його думку, яка свідчить про дуже колонізований мозок цього маленького чоловіка. Ця проблема проявилася у зв'язку з темою надання громадянства Невзорову. Про моє ставлення до надання Невзорову громадянства у нас була окрема студія, і як багато хто з вас писав, що президент таки відмовився від своєї хибного, від свого хибного наміру надати цьому московитові громадянство. Але мені здається, що офіційної інформації про це ми ще досі не маємо. Але ця проблема зрушила ціле суспільство, і на цю проблему зреагував ось той, що Арестович. Я, чесно кажучи, не уявляю собі, як можна вмикати телевізор, спостерігати за цією фізіономією та ще й слухати його абсолютно незв'язне мовлення, відсутність дикції і абсолютне незнання державної мови. Тобто ми бачимо, що перед нами просто якийсь нарцисистично залежний чоловік, якого запустили в інформаційний простір з чиєїсь волі. Отже, що він каже? У нас в Україні багато хто хоче збудувати велику країну з маленькою культурою. Маленька культура – це та, яка підходить для маленької моноетнічної держави типу Угорщини. Але Україна, каже цей знавець в лапках, не така країна, у нас полікультурна країна. Уніфікація, яка, якою б не була війна, які б лозунги не звучали, яким би не було бажання забути якнайбільше російських слів. У нас це все несерйозно. Ви відчуваєте весь цей набір слів, шановне панство? Я просто цитую те, що каже радник Єрмака. Це все на рівні фабрики думок, але тенденція, яка за цим стоїть, потребує особливої уваги. Вибачте, що ви змушені були це слухати, але я завершила цитату від Арестовича. Що в цій цитаті для мене і для притомної публіки, а на моєму каналі саме така, найбільше є загрозливим?
Найбільш загрозливим є те, що цей маленький чоловічок, який явно потребує огляду психіатра, каже, що у нас полікультурна країна і що ми не є моноетнічна держава. Арестович. Я не знаю, Арестович, чи тобі дозволить твоя пиха і твій нарцисизм послухати те, що я тобі кажу. Але у дві тисячі першому році в Україні відбувся перепис населення. Відповідно до цього перепису населення, українців в Україні сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка. Що це означає? Це означає, що українців в Україні абсолютна більшість. Математику, напевно, Арестович ти вчив. Відповідно до стандартів Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб державу вважати моноетнічною, а не багатоетнічною, досить і сімдесят відсотків. А у нас сімдесят сім цілих вісім десятих на дві тисячі перший рік, тобто двадцять один рік тому. Чому? За двадцять один рік у нашій державі не було проведено перепису населення. Відповідаю, через панічний страх, що з кожним роком в Україні стає більше українців. Через панічний страх, що Україна – це націєцентрична держава, і центром цієї нації є, без сумніву, хто? Українці, з їхньою мовою і з їхньою культурою. Ми не кажемо, що тут не живуть представники інших етносів і націй, але це всього лиш представники. І Арестович, як людина катастрофічно неосвічена, недалека, абсолютно інфікована руським міром, ніяк не може змиритися з тим, що в Україні реально наступає і настане неминуче крах руського міра і крах руської культури у всіх її обсягах. Бо за останньою соціологією на сьогодні в Україні українців вже не сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка, як дві тисячі першого року, а нас є понад дев'яносто відсотків вже. Очевидно, Арестович почуває панічний страх перед українською силою. А українці, хочу нагадати Арестовичу, якщо він читав хоч щось з української історії, завжди були мілітарною нацією. Тобто українці завжди були воїнами. Це по-перше. І по-друге, українці завжди були представниками дуже великої культури. І ця велика українська культура завжди зреалізовувала себе через велику українську літературу, через великий український театр, через велике українське різножанрове мистецтво і, зрештою, через велику українську церкву у двох відламах – греко-католицький і православній. Але маленькій голові Арестовича цього не збагнути. У нього панічний страх тільки перед одним – перед українською етнічністю. А це, власне, те, що робить нас на цій землі унікальними і особливими. Це, власне, те, у що стріляє Путін. Бо Путін переслідує мету знищити українську етнічність. Тобто це те, що ми ідентифікуємо сьогодні як геноцид. Що це все означає? Це означає, що Арестович робить те саме, що робить Путін.
Просто загортає це у деякі інші терміни. Але це ще не все, що каже цей маленький чоловічок. Я, поки я тут щось значу, каже Арестович, не дам збудувати в Україні велику країну з маленькою культурою. Якщо Україна не хоче програти війну, вона не має відмовитися від різноманітності. Маю запитання до Арестовича. Різноманітність України – це присутність московитів в Україні? Так, Арестовичу. Це означає, що українці в Україні мають змиритися з окупантами. І українці в Україні не просто мають змиритися з окупантами, а надати їм якісь особливі і виняткові преференції. Це, власне, те, Арестович, що хоче Путін. Прекрасне озвучення ідей Путіна тільки у м'якшому варіанті. Що читаємо далі? Базовим ресурсом людства є різноманіття. І якщо від нього відмовитися, війну проти Росії буде програно. Арестович, саме у цій війні українці і захищають свою відмінність від московитів. А ти, Арестович, заводиш в Україну московитів. Та ще й бажаєш, аби вони мали тут особливий статус. Та ще й підтверджуєш це словами «Я, поки тут щось значу, не дам збудувати з України велику країну з маленькою культурою». Ось такі у нас радники очільників Офісу президента. А може, вони просто клоуни, яким дозволено озвучувати ці ідеї, які у головах нашої влади, які сьогодні притрусила ракетами війна, і влада про це не говорить. Натомість ці ідеї прориваються через уста ось таких дегенератів типу Арестовича. А те, що ця людина так мислить, я підтверджу вам цікавою петицією, яку зініціював Арестович минулого року у серпні, коли ще був мир, коли ще не був знищений Маріуполь, коли ще не було руїн там, де була Волноваха, коли не спливала кров'ю Донеччина і Луганщина, коли не бомбували цілу країну. Що тоді робив цей радник Єрмака? Натомість він реєстрував чи сприяв до реєстрації Петиції, що називалася «Українізація – это катастрофа». Ініціатором такої петиції був якийсь Ісаєв Микола Всісович. Дата оприлюднення цієї петиції, що називається «Українізація – это катастрофа», дев'яте серпня дві тисячі двадцять першого року. Хто підписав цю петицію з українських ЗМІ? Якийсь політнавігатор. З таким супроводом. Это катастрофа. Советник офиса Зеленского призвал отказаться от украинизации. Цитую. «Одной из самых главных ошибок украинской власти является то, что она пошла по пути своих предшественников и продолжила насильственную украинизацию и борьбу со всем русским». Про це заявив Арестович, якого у нас слухають сьогодні слабовольні. Про це заявив Арестович на Мураєвському каналі «Наш», який тепер заборонений, будучи на цю пору, увага, спікером української делегації у мінському форматі. Тобто цей малесенький чоловічок з відсутністю української культури в голові при цій владі має поважні посади. То він радник, то він спікер української делегації. Далі, на думку Арестовича, боротьба з русским на Україні, на Україні, чуєте? Це синтаксична конструкція, яку завів Путін у московський язик дві тисячі п'ятнадцятого року. І, відповідно, в українському медійному просторі також використовують цю синтаксичну конструкцію. І її використовує Арестович. Борьба с русскими на Україні – это выстрел себе в голову, каже цей маленький чоловічок. І далі, що цей маленький чоловічок вимагає? Він вимагає у цій петиції обеспечить выполнение статей десята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять четверта, п'ятдесят третя Конституції України. Він не вимагає забезпечити виконання десятої статті Конституції України в її, в її першому абзаці. Він вимагає забезпечити функціонування втілення Закону України про національні меншини, Закону України про основи предотвращення і противодействия дискримінації в Україні. Далі знаєте, що він ще вимагає? Обеспечить Європейської хартії регіональних язиків і язиків меншинств, яка ратифікована дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі п'ятого року. Тобто він вимагає Виконувати оцю хартію, яку у Верховну Раду завів, знаєте хто? Медведчук разом з Порошенком. І Арестович, очевидно, не знає, що Конституційний суд України в липні дві тисячі десятого року визнав процес голосування за цю хартію неконституційним. І взагалі переклад цієї хартії як абсолютно недостовірний. Арестович, напевно, цього не знає. Далі на цьому Арестович не зупиняється. Третій пункт. Сделать, цитую, в Україні русский язык государственным по примеру Європи. Арестович, а в якій це країні Європи русский язык государственный? Арестович, якщо ще остаточно мозок не витік із вашої голови, яка ще державна мова у Франції, крім французької? Арестович, яка ще мова державна у Німеччині, крім німецької, хоч там чимала турецька національна меншість проживає? Скажи, будь ласка, Арестович, Арестович, а яка державна мова в Італії ще, крім італійської? Але це ще не все. Арестович пропонує таке формулювання. Державними мовами в Україні є українська та руська мова. Чуєте, в цього товариша гальма злетіли абсолютно. Руська мова, Арестович, це насправді українська мова. Тому що держава наша називалася Русь, первісно. І етноад'єктив, почитай в словнику, що це означає, Арестович, означає руський. І українці – це руські. А Москва, похідник від форми Москва, це московити, які вкрали у нас назву держави Русь, в грецькому варіанті Росія, у тисяча сімсот двадцять першому році. Ось таке чарівне плетиво слів запропонував нам той, кого певна частина українського суспільства в час війни споглядає з екранів телебачення. Я не буду цитувати наступних маразмів, які, які виблював в себе цей самозакоханий ідіот в інтерв'ю із Сергієм Івановим, тому що ці його виправдання не вартують жодного обговорення, тобто уся суть його самоочевидна. Я радше, радше б зараз хотіла наголосити на тому, що ж це все таке. Русский мир і руська культура, і руська література, за яку так змагається Арестович і іже з ними, ті, які намагаються затримати мір Путіна сьогодні в Україні. Отже, дозволю наголосити собі на кількох речах. Перше. Про русский язик.
Отже, шановне панство, московити, починаючи з шістнадцятого століття, з сімнадцятого, якщо точніше, а саме з тисяча шістсот сорок восьмого року, за граматику свого язика мали винятково граматику слов'янську українця, представника великої української культури Мелетія Смотрицького, аж до Ломоносова. Того Мелетія Смотрицького, який народився на теперішній Хмельниччині, в Смотричі. Звідси він Смотрицький. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті саме українці, зробивши величезну помилку, бо поїхали туди на Московію, начебто просвіту їм чинити, почали творити Московську імперію. Саме українці завезли їм в Москву в другій половині сімнадцятого століття стару українську мову. Тому ми сьогодні часом можемо чути спільні лексичні одиниці в московській мові і в українській. Бо це завезена до московитів на другому етапі, бо перший етап – це етап Володимиро-Суздальського князівства, а другий етап – це, власне, шістнадцяте-сімнадцяте століття. Далі. У вісімнадцятому столітті архітекторами Московської держави, якщо минути той період, коли архітекторами їхньої держави було іго татарське. У вісімнадцятому столітті архітекторами їхньої держави були зовсім не представники великої руської культури, тому що її ніколи не було. Були німці. Бо саме чистокровними німцями був кат України Петро Перший. Чистокровною німкинею була Єкатерина Вторая, та, якій і досі стоїть пам'ятник в Одесі. Чистокровними німцями були такий собі загальновідомий Бірон, Вітте, Струве, Бенкендорф, Дубельт, нащадки яких, спадкоємці яких, потім чинили розправу над Тарасом Шевченком. Далі німці Брокгаус і Єфрон написали для диких москалів, Арестович, послухай мене, будь ласка, німці Брокгаус і Єфрон для диких москалів написали першу енциклопедію, бо москалі з огляду на відсутність будь-якої культури цього зробити не могли. Далі. Для цієї мови української, яку ми їм завезли до Москви, треба було укласти словник. І цей словник для москалів, який назвався «Тлумачний словник живої великоруської мови», уклав Напівданець, напівнімець Даль. Той Даль, який мав псевдо Козак Луганський. Тому що Арестович, він народився у Луганську, а предок його був данець. Мама була німкеня. То треба було аж, щоби данець і німець для москалів уклав словник живой русской речі, бо в них навіть не було того, хто би міг це написати. Далі, Арестович, ти представляєш велику руську культуру. Від дванадцятого до вісімнадцятого століття, Арестович, московити мали лише перекладну літературу, бо ніхто з них не здатен був народити оригінального твору. За п'ятсот років, чуєш, Арестович, за п'ятсот років вони написали лише дві книги. Тоді, коли українці мали надзвичайно бурхливий розвиток питомої, філософської, природничої і перекладної літератури. Далі Пушкін, якого певна частина суспільства асоціює з руською літературою. Пушкін був нащадком ефіопа Ганнібала. Цей Ганнібал був рабом у Петра Першого. І у жилах Пушкіна ні краплі московської крови. Там тече кров німецька, італійська і, звісно, ефіопська. Удома цей засновник руської літератури, звісно, що спілкувався французькою мовою. Серед інших представителей великої руської літератури, на думку Арестовича, ми маємо німців. Бо німцями були Блок, Герцен, Салтиков-Щедрін, Фон Візін, Фет. А далі вже долучилися наші зрадники, яничари, ренегати, холуї, за яких ми і сьогодні кров'ю святих хлопців платимо. Бо до тих українських зрадників належить така собі Ахматова, тобто Горенко, такий собі Бунін, тобто українець Буньковський, такий собі найбільший яничар української культури на прізвище Гоголь, такий собі Зощенко, такий собі Короленко, якому Міхновський руки не подав, бо зрадник, такий собі ще один зрадник Немирович Данченко. А може, представниками великої руської літератури були Мандельштам, Пастернак і Багрицький? Ні, вони представники ізраїльського племени. І татари долучилися начебто до великої руської літератури. Але ж як можна долучитися до того, чого нема взагалі, де нема жодного російського прізвища? Отже, татари – Аксаков, Карамзін, Тургенєв, А може, Арестович хоче згадати про Достоєвського? О, то згадаємо про Достоєвського. Дід Достоєвського був священником на Вінниччині. І підписувався, знаєш, Арестович, як підписувався дід Достоєвського? Андрій. Не Андрій, а підписувався Андрій. Син цього діда навчався у Подільській семінарії і підписувався до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Знаєш як, Арестович? Михайло, не Міхаїл. Міхаїлом він став після тисяча вісімсот дванадцятого року. А ще Арестович, дід Достоєвського, знаєш, яким був священником? Греко-католицьким священником, унійним священником. Інша річ, що мати Достоєвського вже була московкою. А може згадати, Арестович, нам ще шотландця Лермонтова? Можемо згадати і Тютчева італійського походження, а можемо ще згадати і напівтурка Жуковського, поета при царському дворі. Арестович, але ж ти, напевно, знаєш, що музика – це складник великої культури. Так от, як же ж це московити співали? А знаєш, Арестович, хто московитів навчив хорового співу? Вони навіть не знали, що можна хором співати, бо вони виють тільки тоді, коли залиють хавку горілкою. Так от, музику для них творили наші три видатні композитори – Ведельський, Березовський, Бортнянський, Глинка. Чи, може, Арестович, ти думаєш, що Чайковський московит? Чайковський також не московит, тому що по батькові походить із роду чайок. А прадід Чайковського родом із Кременчука. Того Кременчука, у підприємство якого влетіла вже не одна ракета через поширення руского міра в Україні. Бо Путін прийшов захищати тут руський мір. І предок Чайковського з козацького роду, а саме козак, козак із Миргородського полку. А син його Петро народжений, е, син е, е, Петро народжений на Полтавщині і навчався, знаєш де? У Києво-Могилянській академії. І вже там, навчаючись в Києво-Могилянській академії, прийняв прізвище Чайковський. На жаль, одружився з московкою. І вже з якоюсь там Анастасією Посоховою, і від них народився Ілля Петрович, батько композитора Чайковського, а мати композитора спілкувалася з ним зовсім не руським язиком і зовсім не руською літературу навчала цього видатного українця, а навчала його французької літератури і спілкувалася з ним французькою мовою. Ось така історія, Арестович, тої великої культури, до якої ти нас закликаєш. Я вже не казатиму про те, що Текст славня вкрали в англійців, герб вкрали в греків, барву прапора вкрали в голландців, назву держави вкрали в українців. А сьогодні крадуть у нас пральні машинки, унітази, псячі будки, жіночу і чоловічу білизну і вижирають нутеллу. Оце ти до цієї великої культури, Арестович, нас закликаєш. Даруйте, що я стільки часу віддала цій нікчемній істоті. Але це, власне, для того, щоб ми розуміли, що московська культура – це просто гниле болото. І не випадково назва Москва означає гниловодна. І в основі цієї назви фінно-угорський субстрат, тобто фінно-угорська основа. Як же ж нам це все побороти? Бо таких Арестовичів у нас в Україні дуже багато. І наше завдання полягає в тому, щоб збудувати дуже потужну, націєцентричну, етноцентричну українську державу, де, звісно, що етнонаціональні меншості матимуть своє право в суботніх і недільних школах пізнавати свою культуру і мову, але не московську. Отже, московський ведмідь загарбуватиме доти, доки знає, що європейські звірі не здатні вчинити опір. Московщина складається, скидається не так на власну силу, як на боягузтво європейців. Вона залякує Європу і ставить їй якомога більші вимоги, щоб мати потім чим поступитися і тим показати свою поступливість і видати цю поступливість за миролюбність. Якщо хтось з вас відкриє автора тих слів, він жив давненько. Він сьогодні зовсім не популярний. Але правдивість цих слів очевидна. І саме нерозуміння тих слів породжують у нас в країні арестовичівські наративи. А наше завдання сьогодні – зрозуміти, що це не просто війна, це національно-визвольна війна. І це спосіб через цю національно-визвольну війну нарешті, крізь товщу століть, збудувати те, чого найбільше боїться Арестович і Путін – збудувати національну державу, в епіцентрі якої українська культура і українська мова. Слава Україні! Героям слава! Не сумніваюся в тому, що ми переможемо. Сьогодні відбувся Рамштайн три, і вже наступного разу ми більше з вами поговоримо про те, як вміло наша зброя утверджує українську національну державу. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам! А Арестовичі минуть, як піна на воді.